Баранина, яловичина, свинина, сир голландський, маскарпоне, бринза, ковбаса салямі, ковбаса сирокопчена, ковбаса варена, йогурт з наповнювачами, біойогурт, печиво слоєне, печиво пісочне, бісквіт, хліб житній, хліб пшеничний, хліб бородинський, хліб з ізюмом та горіхами. Ми не помічаємо, наскільки великий вибір продуктів маємо зараз. Єдиний делікатес людей під час голодоморів в Україні був хліб. Не цілий хліб, не половина і навіть не четвертина. 12-та частина цілого хліба складала добовий раціон дитини, яка жила в часи голодоморів. Найменше, що ми можемо зробити, залишити їх у нашій пам'яті, усіх заморених голодом, у 21-му, 23-му, 32-му, 33-му та 45-му, 46-му роках.